Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом, рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками, Богові і Отцеві своєму. Тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ось він із хмарами йде, і побачить його кожне око. І ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так. Амінь. Я Альфа і Омега, говорить Господь. Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Я, Іван, ваш брат і спільник у біді і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був в дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив: що бачиш, напиши до книги і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смирни, і до Пергаму, і до Тіятирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії.
Я озирнувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною, і, озирнувшись, я побачив 7 свічників золотих. А посеред 7 свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його немов полум'я вогняне. А ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його немов шум великої води. І 7 зір він держав у правиці своїй, а з вуст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця 7 зір, що бачив ти, їх на правиці моїй, і 7 свічників золотих. 7 зір – то ангели 7 церков, а 7 свічників, що ти бачив, то 7 церков.